Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео, в якому я хочу трошки розповісти вам про себе і про те, про що я хочу з вами тут розмовляти. Мене звати Олена, я психологиня і мама, а також двох діток. І зараз я здобуваю знання у консультуванні батьків. Хочу допомагати батькам, хочу допомагати дітям в тих труднощах, які виникають у них в процесі дорослішання, виховання. Причина, чому я хочу тут вам передавати цю інформацію, вам як батькам, це психічне здоров'я наших дітей. Ми, як батьки, ми відповідальні за це здоров'я, за те, якою дитина виросте. І це не тільки про виховання, це також про деякі особливості, з якими можуть діти народжуватись наші. І я би дуже вас хотіла підтримати в цьому. Дуже б хотіла поширювати ці знання посеред батьків, допомагати вам якось в тих труднощах, з якими ви стикаєтеся. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому психічне здоров'я дітей, воно важливе. За труднощі, з якими стикаються наші діти, або за психічне здоров'я відповідальні саме ми, батьки. Коли розмовляєш з батьками як психолог, то батьки дуже часто сприймають психолога як такого лікаря, до якого вони приведуть дитину, або там, не знаю, спеціаліст, як логопед, наприклад. Можна привести дитину до психолога, і це вже задача психолога, так, дитину там вилікувати <clears throat> або усунути так, ці всі проблеми, з якими вона стикається. Але правда в тому, що психолог не може цього зробити. Ця функція, на жаль, або на щастя, доступна лише батькам. Тому що батьки – це найбільш значущі дорослі, я думаю, це ні для кого не відкриття, яку роль грають батьки взагалі в нашому житті, і вас вже як дорослих, і я думаю, ви самі розумієте, наскільки ви важлива людина в житті вашої дитини. І тому для мене дуже таким відповідальним і дуже важливим є той момент, щоб донести батькам саме цю інформацію. Взагалі, коли ваша дитина стикається з якимись труднощами або навіть отримує якісь діагнози психіатричні або виявляються якісь труднощі психологічні, то зазвичай, коли вас скеровують до психолога, це робиться для того, щоб психолог навчив вас, батьків, жити з цим і допомогти дитині з цими труднощами справлятися. Я з радістю хочу з вами поділитися тими знаннями, які знаю я, які маю я, тими, може, техніками навіть, які можна застосовувати. Тому що, перші батьки – це найголовніші люди, так, і найвпливовіші люди в житті дитині. Наприклад, вчитель, він займається навчанням дитини. Куди дитина йде після школи, після навіть часу з однолітками, вона все одно повертається в сім'ю. І саме в сім'ї дитина доростає, вона формується. І тому, ну, на жаль, не можна якби такі глобальні впливи на дитину перенести на когось іншого, як, наприклад, на психолога. Тому я буду дуже рада, якщо я буду корисною для вас, для батьків. І до зустрічі в інших відео, в яких я буду розповідати про поширені проблеми, з якими стикаються батьки і діти, і підлітки, і що з ними робити. Також я дуже вас прошу, якщо вам цікава ця тема, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, все як завжди. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми вас би цікавили. <clears throat> Можливо, ви вже стикаєтесь з якимись труднощами в вихованні ваших дітей. Напишіть, будь ласка, мені це дуже-дуже допоможе, щоб розуміти, про що знімати наступні відео. Дякую і до побачення, до зустрічі!